Доброго дня, шановні пані та панове! Ми розуміємо, що багатьом з вас доводиться знову пізнавати смак того чи іншого продукту, який знайомий з дитинства, але зараз виробляється вже іншим виробником. Тому хотіли висловити декілька слів стосовно якості продуктів, що ми пропонуємо. Для нас дуже важливо пропонувати клієнтам якісні продукти, що мають унікальні властивості, смак, аромат та консистенцію. Ми досягаємо цього наступним шляхом. По-перше, ми працюємо лише з перевіреними виробниками і фабриками, відомими світовими брендами. По-друге, ми дотримуємося усіх стандартів якості, логістики, доставки, зберігання та дистрибуції, щоб гарантувати, що ви отримуєте улюблені продукти у відмінному стані. Балканіка має сертифікат ISO 9001 2015. Це підтверджує високі стандарти якості усіх процесів та самої продукції. Ми є єдиним дистриб'ютором етнічних продуктів в Іспанії з сертифікатом IFS Logistic щодо послуг та транспортування продуктів харчування при кімнатній та контрольованій температурі. А оскільки для нас є важливим наші покупці, то через наш блог на сайті, через соціальні мережі та наш канал YouTube ми пропонуємо доступну інформацію про склад продуктів, про те, як їх правильно зберігати, з чим їх можна вживати, хто має бути обережним, враховуючи протипоказання та рекомендації виробників. Наші товари високої якості та сертифікації. Усі ці факти, а також великий асортимент, який на сьогодні перевищує 6,5 тисяч різних товарів, дозволяє нам пропонувати вам продукцію в Іспанії, Франції, Португалії, Андорі, інших країнах Європейського Союзу та навіть Сполучених Штатах Америки. Тому що наша головна мета – зберегти незмінні смакові якості продуктів та швидко доставляти їх до вашого столу. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.